Серпень дві тисячі тринадцятого року. В Орджонікідзевському районі міста Запоріжжя з автомату розстріляли бізнесмена. Також під шалену кулю потрапила випадкова перехожа. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується АРТУР ВАСОЯН. Після того, як підозрюваний розстріляв приватного підприємця, він утік і, що найстрашніше, й досі переховується серед нас. Васояну на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, міцної статури, волосся чорне, очі карі. При собі він може мати вогнепальну зброю. Можливо, вдаватиме, що не розуміє ані української, ані російської мови, мовляв, є громадянином Вірменії. АРТУР ВАСОЯН непередбачуваний, жорстокий і агресивний, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз АРТУР ВАСОЯН, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.